Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про рідкі жири, олії, які протягом століть використовуються людьми для приготування їжі та оздоровлення.
Рідкі жири – це складні ефіри, які складаються з молекул гліцеролу, з'єднаних з трьома молекулами жирних кислот. Найпростіші рідкі жири – це соняшникова олія, оливкова олія, лляна олія, ріпакова олія, кукурудзна олія.
Рідкі жири мають багато переваг перед твердими тваринними жирами, легше засвоюються, містять корисні поліненасичені жири, вітаміни Е, А і Д, знижують рівень холестерину, зменшують ризик серцево-судинних захворювань та мають протизапальну дію.
Жири використовувалися людьми з давніх часів. Ще в стародавньому Єгипті, Греції та Римі олії використовували для приготування їжі, освітлення, лікування та косметичних цілей.
Для збереження здоров'я рекомендується вживати 1-2 столові ложки рідких жирів на день. Обирайте якісні олії холодного віджиму, додайте їх до свого раціону. Заміна твердих жирів рідкими допоможе вам покращити самопочуття, зміцнити здоров'я та зберегти красу. Дякуємо за увагу!